Мене звати Ростислав Бурлака, я лікар, перекладач, а також практикуючий психотерапевт. Ще за років свого студентства я відчував гострий брак професійної літератури української мови, тому за першої ж нагоди вирішив заснувати книжкове видавництво. Серед різноманіття тем я вирішив сконцентрувати свої зусилля на темах психології та психотерапії. Ці науки сьогодні динамічно розвиваються в нашій державі. Завдяки злагодженим діям всієї нашої команди нам вдалося досягти визначного результату і видавати щороку 50 унікальних видань, які охоплюють найрізноманітніші психотерапевтичні напрямки, а також є еталоном у навчанні студентів різних освітніх програм.
Я Ганна Акуленко, директор друкарні. Потужність нашого виробництва складає більше 100 тисяч книжок на рік.
Більш ніж 100 офлайн-магазинах наших партнерів, а також у провідних онлайн-магазинах і маркетплейсах по всій Україні представлені книги нашого видавництва.
Ми гарантуємо не лише дбайливе ставлення до довкілля, але й приємний користувацький досвід. Папір, на якому надруковані наші книги, забезпечує комфорт для очей. Ми використовуємо виключно європейські матеріали, які мають відповідні сертифікати якості та екологічності.
Авдюхова Олеся, керівник відділу продажів видавництва Ростислава Бурлаки. Наш відділ займається продажами. Ми намагаємося виявити потребу нашого клієнта, запропонувати додаткові книги, дізнатися про те, чим цікавиться наш покупець, для того, щоб якісно і професійно проконсультувати і надати хорошу літературу.
Окрім перекладів всесвітньо відомих авторів, будучи нішевим видавництвом, нам добре відомі потреби малих видавців. Тому ми залюбки пропонуємо їм друк коротких та середніх накладів, що повністю задовольняють потреби їх читачів. До нашої команди входить велика кількість професійних психологів. Вони постійно тримають руку на пульсі сучасних тенденцій. Завдяки активному веденню соціальних мереж ми маємо змогу регулярно отримувати зворотній зв'язок від наших постійних читачів.
Ще я веду сторінку в соціальних мережах. Стараюся знайти якомога цікавіший контент для наших підписників. Ми проводимо різноманітні розіграші, даруємо цінну літературу, запрошуємо гостей.
Мене звати Данилевська Катерина, я психотерапевтка, психоаналітикиня. Більше 7 років я обираю книжки видавництва Ростислава Бурлаки, тому що це завжди про швидкість доставки, це про широкий вибір необхідних мені тем для роботи і просто тому, що я дуже люблю цей магазин.
Ми плануємо приділити більше уваги розвитку електронних та аудіокниг, щоб наші дорогі читачі могли завжди бути поруч із важливими для них текстами. Також зустрічі з авторами стануть постійними подіями, а ми, в свою чергу, будемо працювати над розвитком платформи, що дозволить психологам та психотерапевтам ділитися досвідом між собою.